Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео про ниткомет. Хто не дивився відео про скид вудочка, ви можете його переглянути. Цей ниткомет працює за схожим принципом, але тут замість резинки використовується нитка, дуже міцна кевларова нитка, яка заплутує пропелери Мавіка і, відповідно, Мавік падає. Це такий ось ниткоскид, який призначений для збиття ворожих дронів. Така ось легка та дешева річ. Встановлюється він знизу Мавіка, датчик не закриває, отвір під датчик тут є. І відповідно тут розташована така ось катушка з ниткою. Ви робите скид, ця катушка летить вниз як йо-йо, потім катушка розділяється на дві шайби і відповідно вони починають описувати певну окружність приблизно до 2 метрів під Мавіком. Як тільки нитка потрапляє в пропелери ворожого Мавіка, він її заплутує, шайба впирається і відповідно стопорить мотор. І цей Мавік падає. Вже доступний до замовлення цей ниткомет з трьома зарядами. Також можна докуповувати вже заряди, коштують вони дуже і дуже недорого. Це навіть дешевше, ніж зробити скид вудочка, про який я вже розповідав в своєму відео. Переглянути, до речі, ви зможете його за підказкою. Там також за схожим принципом працює скид. Дізнатися актуальну ціну та замовити ниткомет можна буде, написавши на Viber, Whatsap, Telegram або Signal +380507688086. Також, якщо у вас виникли питання з приводу того, як працює ця система, то ви можете писати про це в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.